І з вами я, Капітан Костя, і ми зараз порівняємо ідеальні ульти різних персонажів у Бравл Старс. Перший у нас це Ворон. Оп! Оп! О, около дванадцяти тисяч. Ну, около дванадцяти, більше десяти тисяч. Наступний це у нас буде Сквік. Тож, о, у нас е, при ідеальний ульт Сквіка ми, ми рахуємо без гіперзарядів тут. Він може нанести, якщо правильно прицілитись або зробити auto-aim момент. Ось всі його вдарили дванадцять тисяч шкоди. дванадцять тисяч шкоди. Це около того ж самої шкоди, що зробив Ворон. Тим часом, як у нас тут є Кенджі з його ультою, яка, м, я думаю, її не треба пояснювати, враховуючи, що які вона наносить е, навіжені, ну, мало, п'ять тисяч двісті демеджа. Я від Кенджіка очікував більшого. І отут у нас Пайпер з її ультою. Ось ось так. Бам! Скільки? сімсот двісті. Непогано. Краще, ніж деякі, але без гіперзаряда слабенько. Наступне. Далі у нас доволі <laughs> гівняний персонаж, який може робити не, е, на, на, не знаю навіщо гігантські шкоди. Це Генк. Він один з самих гівняних зараз персонажів. Ось це отак. п'ятнадцять тисяч! Це дуже багато. І просто можна отак робити. Но ми так робити не будемо. п'ятнадцять тисяч. І останній на це. І останній в нашому списку персонаж Кленсі. Ми попробуємо з усіма його трьома стадіями. Перша стадія. Скільки? шістнадцять тисяч. Друга стадія. сім, шість. Третя стадія. М-м-м. Якось сумненько для Кленсі тут. вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят шість. Більше. Давай. Ну, да. І, не- і з вами був я, Капітан Костя, і до побачення.